Топ які найкраще прокачують наше щастя за даними дослідження психології та нейронауки.
Напоїв.
Перше – це вода.
Напій.
Дослідження показало, коли люди починають пити більше води, їхній рівень задоволення підвищується. Друге – какао або гарячий шоколад містить триптофан, магній і фенілетамін, молекулу любові, напряму пов'язану з почуттям щастя.
Напій.
Третій – зелений чай.
Напій.
Він містить L-теанін, який знижує стрес. Він активує альфа-хвилі мозку, ті самі, що забезпечують під час медитації. Четверте – це кава.
Напій.
Кава підсилює дофамінові рецептори, сприяє відчуттю енергії, мотивує і дарує радість. Та важливо, не більше 2-3 чашок на день, щоб уникати після кофейного спаду. П'яте – фруктові смузі з ягодами.
Напій.
Ягоди – це чемпіони з антиоксидантів. Смузі з чорницею і бананом, і йогуртом – справжнісінький коктейль для щастя. Та найкраще той, який дарує саме вам моменти радості.
Напій.